Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про світ професій. Дітки, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Хто хоче розказати?
Расскажи.
Давай, Костя.
Мой папа работает, працює
Працює.
Давай.
Ти що
Что, отпусти косички не было?
д- дизайнером.
Дизайнер, так, це дуже цікава робота. А що ж він ви- виготовляє або щось робить? Розкажи, будь ласка, про цю професію.
Нет, он делает, он делает на компьютере всякие детали для заказчиков.
М, це головна така праця.
Всякие штуки.
Добре.
Работает в банке, а папа на воз, на заводе.
Е, Мама у банку працює, а папа де? Ближче, Каріна, ми тебе не чуємо.
Где?
Так, а Ксенії? Батьки де працюють?
Папа, папа строитель. Говори давай. Все,
Ксенія, папа в тебе хто? Тато будівельник, так? Будівельником працює. Так. А матуся?
пока дома.
Ну, це досить така робота. Домогосподарка – це теж праця тяжка. Так, добре, дітки. Ну що ж, а зараз, да, Костя?
Моя мама работает в военном объекте.
І це ж не треба говорити. Ну, добре, дітки. А тепер давайте ж пригадаємо, що таке професія. Будь ласка, увага на екран. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Вона повинна приносити радість людині і всьому, що її оточує. Кожна професія важлива і потрібна. Дітки, а зараз давайте відгадаємо загадки. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні. Яка це професія, дітки? Костя? Кухар, так. Слухаємо далі. Подивіться, який в нас кухар, бачите?
Так.
Ты же знаешь.
Знаю.
Вміє вправно раху... Так, будь ласка, вибачте. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною?
Швея.
Ксенія?
Швея.
Швея.
Так, швачка. Молодці. Далі. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам
Продавець.
Каріна.
Продавець.
Продавец.
Так, продавець, молодці. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це в нас? Яка це професія? Давайте тільки українською мовою, Костя.
Перука.
Так, молодець, Ксенія, перукар. Так. Так, дітки, а зараз давайте пригадаємо, про які професії ми вже говорили. Каріна,
Так.
Лікар.
Лікар.
лікар, так, Ксенія, далі. Які ще професії ви знаєте, які ми проходили? Костя,
О, вчитель.
Пітер.
О, кухи.
кухар, так, ще.
Продавец.
Перукар.
Продавець, Ксенія, так. Каріна, поклади, будь ласка, клей, не треба його до лиця підносити. Краще розкажи, які професії ми проходили.
Поліцейський.
Перукар.
Перукар, так, продавець, перукар. А посередині хто це в нас з книжками там і зошитами стоїть? Костя?
Учитель.
Вчителька, так?
Вчителька.
Так, молодці. А тепер зараз пограємо в гру «Хто що робить». Ось, наприклад, наприклад, лікар, що він робить?
Лікує людей.
Ксенія, тобі вже мама підказує, підказує.
Лікує людей.
Костя, давай.
Лікар
Лікує людину.
Так, лікар лікує людей, так? Хворих. Далі вчитель.
Вчить. Говори, вчитель дітей. Давай.
Що вчитель робить?
Все.
Дітки, Каріна.
Давай, Ксюня. Вчить.
Каріна, вмикай мікрофончик або ближче сядь до е, монітора, бо тебе не чутно.
Паблик будем делать. Говори. Вчить.
Каріна, ти вимкнула, мабуть, мікрофон, геть тебе не чути. Так, далі, хто хоче, дітки?
Вчить.
І так, вчитель вчить дітей, так? Далі, продавець. Що робить продавець?
Що
Костя.
Продает продукти.
Так, продає продукти.
робить
А що робить швачка?
Шиє одежу. Ксюш, давай, ти ж отвечала. Шиє.
Ксенія.
Шиє одежу.
Так, правильно ж, є одежу. Далі, а кухар чим займається?
Що ти робиш?
Костя.
Готуй. Хочу.
Готує, го, і- готує їжу.
Так, готує їжу. Далі, а тепер ми пограємо ще в одну гру. Гра називається «Назви предмети і скажи назву професії». І так, дітки, будь ласка, уважно на екран дивимось. Що ви бачите? Назвіть ці предмети. Костя.
Расческа з феном,
Так, розчіска, фен.
парикмахер,
Далі.
ножи, ножиці,
Зараз, Каріна, відповісиш. Далі.
рідке у ванні стоїть.
Нець.
Пульверизатор, так?
пульверизатор,
Так.
А це
А яка ж це професія? Хто користується цими інструментами?
хто користується? Хто це використовує зазвичай?
Ножицями, феном, розчіскою.
Ксюш, встань, пожалуйста.
Дітки, ви вже забули?
Перукар.
парикмахер, сука,
Пари, по, е, перукар, так. Молодці. Далі, ну давайте Каріна.
Каріна, ти ж хотіла.
Я знала парикмахерскую.
Так, перукар ти хотіла розповіс- е, розповісти про професію. А далі погляньте, швейна машина, ножиці. Що там далі?
Нитки. Маникен.
Нитки. Ксенія, що там таке? Ти що, не виспалась?
Встань, пожалуйста.
Так, що там ще?
Манекен.
Гудзики, так? Костя, не ховайся. То яка ж це професія?
Это я не совал, не ховался.
Ты не подними голову, пожалуйста.
Ну, хто в нас шиє на машинки, одяг, мі- е, тканину міряє, відрізає якісь залишки, зашиває.
Використовує.
Можно я скажу?
Как ты скажешь?
Да, так.
Все ж.
Костя.
Хто використовує ці?
Швачка.
Швачка, так. Швачка або ще кравчиха ще є, так? Далі дивимось уважно. Що ти бачиш?
Смотри там. Все ж.
Сил, сироп.
Сироп, так, ліки, так, пігулки. Що там ще в нас є тут?
Укол.
Шприц, так? Хтось робить уколи, так? Далі, ось така слухавка, як вона називається? Хочете дізнатись? Стетоскоп. Слухає лікар, чи, е, чи легені в нас чисті, чи немає якихось там шумів, так? Так, я вже підказала, то яка ж це професія, дітки? Будь ласка.
Лікар.
Так, це професія лікар, так. Дивимось далі. Так, а це що в нас таке? А ну, назвіть предмети, будь ласка.
Давай. Иди возьми и иди в комнату. Что там?
Карандаши.
Олівці, так, ще що? Дошка. Що ще?
Ло.
Фарби, так, ще книжки, зошити. Хто цим користується?
Что это значит?
Хто нам показує?
Учителька.
Вчитель.
Що?
Вчитель, так, це професія вчитель. Так, далі дивимось. Ось, а тут у нас цілий такий, а ну, хто розкаже?
Що там у нас?
Три.
І молоток є, так? Що там ще є?
Три. Ключ.
Це набор чий? І пила, і ключі, і метр, який міряємо щось, так? І лінійка.
Всё.
Це професія? Чи ти хочеш назвати?
Вроде бы.
Ой,
Будівельник.
Булоденник.
Будівельник.
Будівельник, так? Він що робить? Будує, так? Так, а ну дивимось.
Зачем?
Далі. Щось я вже на... Так, а ну зараз. Каріна, відповідай. Ні, ми не чуємо.
Все.
Костя, ну давай ти вже називай. Чи Ксенія хоче?
Все ж, давай.
Я скажу.
Пусть що сказати.
Ну давай, Костя, давай розказуй.
Кухарь.
Так, це професія кухаря. А назви, будь ласка, які інструменти кухаря ти знаєш?
Лопатка, ложка, еще лопатка, миксер, специи, продукты, кастрюля.
Кастрюля, сковорідка, так? Комбайни різні, так? Так, віделка. Це все, що користується цим всім, всім кухар, так? Добре, дітки. Так, а давайте ще раз пригадаємо, які ж професії ми сьогодні проходили.
Что это? Все ж, давай.
Професію, яку ми проходили, і кухаря, так? І будівельника, і лікаря, так? Ну, добре, давайте відпочиньте п'ять хвилин і починаємо друге заняття.
Так.